Руйнівниці міфів.
І цього разу ми у Львові.
Більшість людей, які звинувачують Львів у якомусь фашизмі, вигаданому, бандеропоклонінні, по суті не знають тих слів, які використовують. Підійдіть ближче. По секрету і один раз. Це нацизм. А це націоналізм. Цікаво подивитися, правда це чи міф, що у Львові нічого не продадуть у магазині або тебе не буде обслуговувати офіціант, якщо ти до нього звернешся російською мовою. Це у кращому випадку. В гіршому ж випадку.
Дня. Щось вибрали?
Здравствуйте, можно, пожалуйста, повторите, пожалуйста, еще раз, я немножко не понимаю.
Е, Доброго дня. Щось вибрали? Вы не понимаете по-украински?
Можно латте? Э, да, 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 можно на русском, пожалуйста?
Э, Что-то выбрали?
А, можно латте?
Хорошо, с корицей, с ванилью?
А, давайте с корицей.
Хорошо.
Спасибо, спасибо.
Она перешла с ней на русский, еще и предложила ваниль.
Ще один міф. Бендера на кожному кроці.
Какой-то это не тот Бендера!
Та невже? Можливо, це тому, що ви зовсім не знаєте, хто такий справжній Бандера. І не те, що не цікавитесь історією, а зовсім не намагаєтесь віднайти істини, навіть найменшої. Їсте усе, чим вас годують з ложечки. Міф номер не будемо рахувати, адже їх дуже багато. У Львові воювали за німців. У Львові зневажають ветеранів Другої світової війни, ніколи не піклуються про них, принижують і, звичайно ж, влаштовують побоїще на дев'яте травня.
Бабусю, доброго дня! Тримайте вам квіточку.
Ой, то доброго дня, доброго дня, дякую, то так приємно, то так приємно, квіточки про мене турбуються, так, так турбуються. Молодості зовсім не було, не було молодості.
Слухайте, а давайте ми повернемо вашу молодість, тільки її трошки переграємо з моїми чудо-окулярами.
О!
Fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of.
Patty cake, patty cake with no hands. Got me in this club making.
Львів – це європейське місто. А деякі кажуть, що Європа – це Гейропа. Отже, Львів – Гейропа.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me.
А як же насправді? А насправді все зовсім інакше.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов і знов.
Що ж, ми змогли розвіяти лише частину тих міфів, які існують про Львів та Україну загалом.
Ніколи не буває чисто чорного або чисто білого. В кожній країні є свої плюси та мінуси.
Але будьмо об'єктивними та намагаємось віднайти істину. Сучасність це дозволяє.
І головне – переконатись у всьому на власні очі. Ласкаво просимо до Львова!
Ласкаво просимо до Львова! І тоді ви самі зможете розвіяти усі міфи.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.